Вирішила трішки поспілкуватися з вами. Хочу показати вам ось такі два засоби. Це маска для обличчя і пінка для вмивання Avon. Буду брати у використання, хочу протестувати, так як у мене ще не було цих засобів, ну, точніше, я ними не користувалась раніше, отже, буду брати у використання. Ще хотіла у вас запитати, чи любите ви читати книжки? Зараз читаєте що-небудь чи ні? Який формат вам більше подобається? В бумажному вигляді читати, чи, можливо, в телефоні в електронному вигляді? Я, наприклад, люблю читати. Раніше в бумажняному вигляді завжди читала, подобалось мені от ці сторінки листати, оцей запах книжок мені подобався. Ну, а зараз вже більш перейшла на електронний вигляд. Зараз почала немало книжок читати, але, <laughs> думаю, так, потрібно дочитувати до кінця і потім вже щось друге починати, а не відразу багато. Отже, зараз дочитую книжку «Жінка в білому». Цікава книжка. Автор книги, зараз я написала, Уілкі Колінз. Уілкі Колінз. <laughs> Такі назви <laughs> не можу запам'ятати. Цікава книжка, така вона немаленька. Вже мені зовсім трошки залишилось. Ну, як сказати, читається на одному диханні. Я вам ставлю зверху картинку, як виглядає книжка, обложка. Отже, і ще читаю серію книг «Відьмак» Сапковського. 4 книги перші я прочитала. Ще там залишилось, не пам'ятаю, скільки там книг в серії. Ну, ще книг, напевно, 3 чи 4 мені залишилось. Ну, також цікаво, особливо, ну, я так читаю, щоб от перед тим, як сезон виходить, то мені якраз потрібно прочитати. Там дві книжки – це один сезон, ну, події двох книжок в одному сезоні вміщають. Отже, ось так. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до читання книжок, що ви читаєте. Можливо, ті книжки, що я читаю, вам також подобаються. Пишіть.
Доброго дня! Беру сьогодні у використання ось такий шампунь для волосся Avon Advanced Techniques. Це прийшов подарунок в тому каталозі за 20 гривень. Отже, беру в використання, спробую. Ще не було в мене з цієї серії шампуня. Спробуємо. І тут, до речі, якщо вам цікаво, у мене у ванні стоїть такий контейнер з моїм доглядом. Тут різні такі засоби. Якщо вам буде цікаво подивитися, що зараз у мене в догляді, ну, всі мої засоби, то напишіть в коментарях, я потім вам розповім. Нарешті беру у використання ось оцей гель для душу вершки і какао, недавня новинка. Ой, дуже хотіла вже спробувати, але думала, ну, спочатку довикористовувати гель, що вже був у використанні, і потім цей взяти. Ось нарешті. Дуже подобається запах мені такий новорічний, я б навіть сказала, такий какао відчувається, але такий більш солодший. Сьогодні в нас п'ятниця, 23 грудня. Сьогодні такий насичений день у мене. Розпочала генеральне прибирання вдома до Нового року. Також вирішила зайнятися випічкою. Ось тут бачите деякі інгредієнти: мука, сахар, масло. І вже опара підходить. Хочу зробити різдвяний кекс родом із Німеччини штолен. Отже, моя кішечка щось теж там вам розповідає. Нікс. <laughs> Отже, такі в мене сьогодні справи. Ось який у нас виходить штолен. Це вже він майже готовий, я вже сформувала. Ось так виглядає. Не знімала повністю, тому що, якщо чесно, задовбалася з цим тістом, його вимішувати. Такий трошки заморочливий рецепт вийшов. Ну, ось показую, як воно так буде виглядати. Зараз поставлю, щоб воно ще постояло, підійшло трішки під плівкою, і потім буду ставити вже випікатись. <clears throat> Ось який вийшов у мене штолен. Трішки він у мене розійшовся в боки, але все одно гарно виглядає. Зараз змажу його кусочком масла, повністю обмажу, посиплю цукровою пудрою і потім вам покажу кінцевий результат. Все готово. Пудрою присипала.
Будемо куштувати. Ой, йду в гості до батьків. Ось дивіться, яка у нас дорога. Просто вбитися можна. Лід, мокро. Це щось страшне. Надіюсь, я в цілості і в сохранності дійду до батьків. А у нас начебто весна вже буде скоро, вже травичка знову видно з-під снігу. Та. Ой, як добре така прогулянка на свіжому повітрі. Ой, дуже мені подобається. Нарешті до батьків гості. Вже дуже сумувала за ними. Напевно, місяць не була, можливо, менше, але все одно сумую. Отже, ой, вчора був такий насичений день. Генеральне прибирання до Нового року. Ой, це ще той квест. І то ще не повністю закінчила. Потрібно вже починати прикрашати дім до Нового року. Це вже з понеділка чи з вівторка буду починати. Отже так.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in.